Рішення прийнято. 72 сесія Білоцерківської міської ради розпочалась з розгляду низки депутатських ініціатив. Анатолій Плешаков порушив проблему комплексу будівель старої пошти, що розсипається на очах. Очільник громади Володимир Вовкотруб звернувся до Укрзалізниці облаштувати ліфт та створити інклюзивні можливості на пішохідному переході залізничного вокзалу станції Біла Церква. З подібною проблемою щодо переходу на вулицях Східна Томилівська виступила депутатка Олена Фастівська. Окремо на сесії обговорили меморандум з Маріупольською громадою, у межах якої на вулиці Карбишева планується будівництво 5-7 багатоповерхівок для переселенців. Зводитимуть їх за кошти громади Маріуполя. Коли саме розпочнеться цей процес, поки невідомо.
Має ще бути окрема постанова Кабінету міністрів. При Міністерстві регіонального розвитку створена робоча група, до складу якої я також входжу. Значить, сьогодні там визначається, буде окремою постановою визначені певні моменти, які є неузгодженості в законодавстві щодо використання коштів з одної громади на території іншої громади. Тому зацікавлений і маріупольська сторона, і ми зацікавлені в якомога швидшому вирішенні цього питання, тому що ми розуміємо, що інфляція, кошти знецінюються, все.
З трибуни озвучили й те, що управління самоврядного контролю міської ради за перший квартал цього року стягнуло з боржників 18 мільйонів гривень. За словами Вовкотруба, це управління зараз виконує роль місцевої податкової інспекції. Ще одним питанням порядку денного була передача на баланс ЖЕКу номер 1 приміщення для облаштування службового житла. Як зазначив депутат Андрій Король, це рішення обумовлене тим, що нині спостерігається кадровий голод і вагомим фактором у пошуку роботи для людей є наявність житла. Проголосували обранці й за створення єдиного вікна для надання адмінпослуг захисникам та ветеранам війни у ЦНАПі. До того ж, заступниця міського голови Інна Новогребельська зазначила, що у старостинських округах теж облаштують місця для прийому.
Враховуючи, що в нас велика громада, багато населених пунктів кругом громади, і ветерану може не завжди зручно приїхати в місто. А так як у нас на старостатах працюють адміністратори на віддалених робочих місцях, ми там теж запровадимо цю послугу, облаштуємо місця для прийому, і наші адміністратори на віддалених робочих місцях будуть виконувати також функції. Це буде в них прописано в посадових інструкціях, і весь спектр послуг, які буде потребувати ветеран за зверненням, будуть надаватися також на наших віддалених робочих місцях. Це буде і зручно, і відкриємо ветеран-хаб, ветеранський простір «Ветеран Про», там а також буде спеціальний адміністратор сидіти, безпосередньо надаючи послуги ветеранам війни за зверненнями.
Ухвалили на засіданні й зміни в бюджеті. Зокрема, прийняли дві субвенції від держави та розподілили залишки коштів у розмірі 8 мільйонів 356 тисяч гривень. Так, на освіту виділили 2 мільйони 828 тисяч, культуру – 200 тисяч, а молоді – 100. Першому пожежному загону для ремонту укриття виділили 2 мільйони 217 тисяч, на управління соцзахисту – 3 мільйони гривень, на надання послуг фізичним особам. До того ж, розподілили суми перевиконання доходної частини бюджету. 34 мільйони 654 тисячі розділили наступним чином. На програму підтримки СБУ – 2 мільйони, програму співробітництва з Павлоградом, а конкретно на дитячий табір – 246 тисяч, 200 тисяч на прийом іноземних делегацій, ще мільйон фінансової підтримки Білоцерків тепломережі та муніципальній варті 3 мільйони 500 тисяч на два авто.
Управління капітального будівництва як головний розпорядник бюджетних коштів на ремонт покрівлі приміщення територіального центру, на який було в минулому році зроблено проектно-кошторисну документацію, 3 мільйона на капітальний ремонт даху. Далі капітальний ремонт пожежної сигналізації клубів «Прометей» і «Перлина». Це додати 422 тисячі 289 гривень для завершення тих робіт, які розпочалися під ті кошти, які виділені при формуванні бюджету. Капітальний ремонт закладів освіти плюсом 5 мільйонів 246 875 тисяч. Це також після виготовлення проектно-кошторисної документації, це ті додаткові кошти, які необхідно для того, щоб завершити ті вже роботи, які на сьогодні розпочаті. Тепер департамент житлово-комунального господарства. Програма обстеження будівель. Виділено мільйон. На сьогоднішній день цих коштів край не вистачає, тому що ще є прильоти, необхідно робити проекти для того, щоб людям можна було відшкодувати, надати матеріальну допомогу. Пропонується виділити 700 тисяч гривень. Капітальний ремонт зупинок в районі кладовища Сухий Яр – мільйон гривень.
Окрім фінансових і соціальних питань, депутати без особливих обговорень розглянули ще майже 200 земельних проєктів рішень, вносили зміни до чинних міських програм, заслухали звіти постійних комісій, а також передали декілька приміщень у комунальну власність. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.